У черзі до пункту пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні, стоїть ужгородець Карл Сидорович. Каже, їде в Угорщину.
Чули, звісно. Не знаю. Буде видно. Поки що я не знаю. Я ще не от тоді не був. От коли це, ну, не знаю. Ну, ще не знаю, але буду дораз знати.
28 жовтня на кордоні з Угорщиною в пункті пропуску Чоп (Тиса)-Загонь запрацювала автоматична система паспортного контролю Entry/Exit System, що передбачає сканування обличчя та відбитків пальців громадян замість звичного штампу в паспорті. Нововведення запроваджують для громадян країн, які не входять до Шенгенської зони. Ужгородка Оксана повертається в Україну.
Так, як зазвичай. Як зазвичай.
А про нову систему чули, як будуть
От я тільки читали в інтернеті у нас, а так не читали. Я думаю, що це один раз буде складно, далі упростить для всіх. Ну.
А я в середу їхала 22-го.
Сюди? Це...
Так.
І у вас нічого нового не було по Ага, а ви про то знаєте?
І ще ні. Так, знаю. Ну, мені здається, що буде черги будуть затримуватися.
Угу.
Ну, так мені здається, що черги будуть. Ну, я не знаю, якщо для прикордонників то добре, то добре. Я знаю як.
З 9:00 28 жовтня розпочалось функціонування нової європейської системи реєстрації на кордоні, а саме відбитків пальців та фотографування облич. Тому найближчим часом очікується завантаження пункту пропуску на суміжній стороні у зв'язку з цими нововведеннями. І ми рекомендуємо перевіряти інформацію на офіційних сторінках та вебсайтах з метою уточнення завантаження пункту пропуску Чоп (Тиса). Наразі черга відсутня.
Нагадаємо, з 12 жовтня цього року на кордонах з країнами Європейського Союзу запустили автоматичну систему паспортного контролю щодо пунктів пропуску зі Словаччиною та Угорщиною, які у зоні відповідальності Чопського прикордонного загону, то з 12 жовтня нововведення під час перетину кордону запровадили у залізничних пунктах пропуску зі Словаччиною, Чierна над Тисою, Чоп та Матьовце-Павлове, а також у автомобільному пункті пропуску Берег Шурень-Лужанка, що на кордоні з Угорщиною. На інших пунктах пропуску, які розташовані на території Закарпаття, таку систему запроваджували поступово. Щодо перетину кордону зі Словаччиною в пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке, то за повідомленням словацьких прикордонників система паспортного контролю наразі не працює, а коли почне працювати, невідомо. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.